Всім привіт! Сьогодні покажу, як зшити справді теплий пуховик. А саме покажу технологію теплих швів. На початку зими я зшила собі такий пуховик з такою технологією і вже протестувала його на собі. Тож можу з певністю сказати, що така технологія додає плюс 40-50% теплоти порівняно з звичайною технологією. Я спеціально не робила строчки вистьобування на лицьовій частині, тому що зайвий прокол голки – це те місце, де вітер буде продувати наш пуховик. Тому вистьобування в мене посередині між основною тканиною та підкладкою. Але ви можете робити вистьобування на лицьовій частині, якщо вам цього хочеться. Технологія не зміниться. Давайте порівняємо з дешевою курткою, яку я купила в магазині. Тут в місці з'єднання кишень для утеплювача проходить строчка, і ми бачимо, що від цієї строчки вгору і вниз майже немає утеплювача. Тобто це місце дуже тоненьке, тому це те вразливе місце, де вітер буде продувати наш пуховик. Задача саме теплих швів зробити так, щоб в цих місцях у нас було більше наповнювача, щоб не дати вітру продувати місце з'єднання кишень. Цей зразок я робила перед тим, як шити свою куртку. Я зробила його для того, щоб можна було перевірити, що буде з пухом, коли ми його будемо прати. Цей зразок вже після прання. Як бачите, пух такий самий пухкий, повітряний. Тож так я впевнилась, що мою куртку можна буде прати і вона не зіпсується. Я зроблю зразок за технологією теплих швів, а також за звичайною, якою використовується більшість виробників. І ми разом з вами подивимося, що з цього вийде. Якщо ви використовуєте натуральний пух, дуже важливо придбати підкладку, яка називається антипух. Це такий матеріал, він тоненький, але в нього дуже-дуже маленькі дірочки в місці з'єднання ниточок, для того, щоб пушинки не могли проникати крізь цю тканину і не виходили назовні. Синтетичний пух, який я використовую, він не так сильно норовить вийти назовні, але все одно я раджу користуватися підкладкою антипух, бо якщо пух почне вилазити, буде жалко свого часу і потрібно буде знов переробляти весь пуховик заново. Для нашого пухового пакету потрібно викроїти по дві деталі кожної частини пуховика. Я візьму дві деталі для першого зразка, це буде простий варіант, яким користуються більшість виробників. Для технології теплих швів мені додатково потрібна стрічка з основного матеріалу шириною 3,5 см. По 1 см піде на припуски і залишиться 1,5 см перетинка між кишенями для пуху.
Для підкладки антипух дуже важливо використовувати тоненькі голки. Це може бути мікротекс 60 або 70. Довжина стібка також не має бути занадто маленькою. Я використовувала довжину стібка 3 мм. Накладаю смужку на одну деталь, виступає припуск смужки 1 см. Прокладаю строчку, контролюю, щоб строчка попадала в лінію вистьобування. Іншу сторону смужки мені потрібно пришити до іншої деталі. Так само прокладаю строчку на відстані 1 см від краю смужки по лінії вистьобування. І тепер мені потрібно прокласти строчку по трьом сторонам, залишаючи відкритими кишені, куди ми будемо розміщати пух. Ось такі кишені в мене з'явились. Між кишенями є перетинка. Саме завдяки цій перетинці наш пуховик буде гарно тримати тепло.
Давайте тепер покладемо пух в кожну кишеню і подивимося, що вийде. Тут, до речі, також важливий момент. Пух не потрібно додавати настільки, щоб він там був прям такий вже твердий. Пух має бути повітряний, між ворсинками має бути достатньо повітря, саме це повітря і тримає наше тепло всередині. Спочатку буде здаватися, що пуху мало, треба ще. Коли багато пуху з кишені вилазить, то вже занадто. Потренувавшись на деталях, буде зрозуміло приблизно, скільки пуху потрібно у кожну кишеньку. Мені залишилось зашити відкриті зрізи, і можна буде дивитись, що в нас вийшло. Для того, щоб гарно розподілити пух по всій кишені, нам потрібно нашу деталь відбити. Я беру лінійку, потрібен якийсь плаский предмет, і гарно відбиваю деталь. Таким чином пух гарно розподіляється в куточках, а також в місці перетинки. Так само можна відбивати готовий виріб, а також після прання, коли пух береться грудочками, і нам потрібно його розподілити. Зліва зразок з теплими швами, справа звичайна технологія. Якщо подивитися збоку, одразу видно, що на звичайному зразку в місці вистьобування дуже тоненька стінка. Через цю стінку буде продувати холодний зимовий вітер. Завдяки перетинці, яку ми зробили, в місці вистьобування розміщується більше пуху, ніж на звичайних зразках. У нас наче з'являється стіна пуху, яка утримує тепло всередині. Тобто немає таких тонких уразливих місць, де тепло буде втрачатися. Я сподіваюся, мені вдалося вас переконати в тому, що технологія теплих швів варта того, щоб трохи більше витратити часу на пошив вашого пуховика, і ви отримаєте справді теплу куртку, яка буде зігрівати вас холодними зимовими днями. Дякую, що завітали на мій канал. До нових зустрічей!